У першу середу лютого світова спільнота книголюбів відзначає Всесвітній день читання вголос. Це свято запроваджено у 2010 році міжнародним освітнім проектом LitWorld. Ця подія має за мету заохочення людства, а найбільше молодого покоління до читання книг. Крім того, свято надихає до спілкування та обговорення прочитаного з родиною та друзями. Шановні читачі, долучайтеся до святкування Всесвітнього дня читання вголос. Обирайте книжку на свій смак, знаходьте зацікавлену аудиторію і просто читайте вголос. Захоплення книжкою в поєднанні з людяністю всього буття дитини має стояти на першому місці. Це осереддя високоморальної поведінки і багатого духовного життя людини. Василь Сухомлинський.
Коли я була маленька і не вміла ще читати, не могла я самостійно світ книжковий пізнавати. Мама, тато, дід, бабуся, вся сім'я мені читала віршики і казки цікаві, я книжок багато мала. А тепер я підростаю і вже добре я читаю. Полюбляю я книжки і тоненькі, і товсті. З книги можеш ти дізнатись про всіх звірів і птахів. Будеш ти про море знати, про акул та про китів. Якщо книги не читати, будеш завжди нудьгувати. І тому тепер так само я читаю вголос мамі.
І знову у мандри запрошують книги. В далекі часи, в дивовижні країни відкриваються вам таємниці великі. Знайдете ви справді безцінні перлини.
Читання вголос сприяє кращому сприйняттю та запам'ятовуванню інформації. Читання вголос є частиною спілкування та обміну інформацією.
Читання вголос може допомогти покращити вимову. Цей метод дозволяє акцентувати увагу на тексті, виділити ключові моменти та краще зрозуміти текст написаного.
Читання вголос допомагає розвивати навички мислення, зміцнює навички слухання і підвищує грамотність.
Сьогодні, у Всесвітній день читання вголос, ми звертаємося до творчості нашого національного генія та митця І прагнемо віддячити йому в міру своїх можливостей, перечитавши рядки його творів. Прочитайте знову тую славу та читайте од слова до слова. Не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть.
Тарас Шевченко, The Testament. When I die, pray, bury me in my beloved Ukraine. My tomb upon a grave among high, amid the spreading plain, so that the fields, the boundless steppes, the Dnieper's plunging shore, my eyes might see, my ears hear the mighty river roar. Oh, bury me, then rise ye up, and break your heavy chains, the water with the tyrant's blood, the freedom you have gained. And in the great new family, the family of free, with softly spoken, kindly word, pray, man, remember me.
Тарас Шевченко. Чи ми ще зійдемося знову? Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись? І слово правди, і любові в степи і дебрі рознесли. Нехай і так, не наша мати, а довелося поважати. То воля Господа, годіть, смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого. Свою Україну любіть, любіть її, во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.